Привіт, друзі! Сьогодні 19 лютого, з вами Валерій Клочок, і сьогодні в одному із американських видань NBC News з'явилась дуже цікава інформація про те, що Сполучені Штати Америки розглядають можливість надання Україні ще більш далекобійних ракет ATACMS для ударів по Криму. Ну, загалом то приваблива для нас історія, безумовно. Частину ракет уже вони ATACMS там передали, але вони не так далеко б'ють, як то нам хотілося б. А звісно, найголовнішою ціллю на сьогоднішній день в Криму залишається саме Кримський міст. І вже сьогодні є, ну, доволі цікаві такі коментарі з приводу того, що достатньо буде одного удару для того, щоб його знищити. І Мустафа Джемілєв, це відомий кримський опозиціонер, звернувся до кримчан, хороших і нехороших, як він сказав, що вони були обережними в цьому році, і порадив тим росіянам, які заїхали до Криму, краще виїхати і не триматися близько військових об'єктів. У цьому виданні, про яке я вам ще не сказав, мовиться про те, що зараз США схиляється до того, аби Україні надати все-таки далекобійні ракети ATACMS, але є одна суттєва проблема. На це потрібні гроші. А гроші Конгрес Сполучених Штатів Америки не виділяє. Тому наступний пакет військової допомоги, який буде переданий Україні, напряму залежить від голосування законопроекту про виділення додаткових фінансових коштів для того, щоб запустити відповідні процеси в Америці, маю на увазі виготовлення цієї зброї, поповнити запаси. Ну і, звісно, тоді до самого першого пакету, який будуть передавати Україні військово, можуть бути включені ці ракети. Ну, до речі, офіційні особи, яких запитували журналісти про достовірність цієї інформації, сказали: ми не будемо поки що спекулювати, от як тільки виділять гроші, тоді ми вам все передамо. Ну і, звісно, зараз, коли ви мене слухаєте, то перше питання виникає: ти для чого це розповідаєш? Щоб що? Як це може повпливати на подальшу ситуацію, до прикладу, голосування в Конгресі за військову допомогу, бо я вам уже розповідав, ситуація поки що патова. Спікер Палати представників Майк Джонсон, дослухаючись до свого патрона Трампа, розпустив Конгрес на канікули раніше навіть терміну, і вони можуть повернутися до голосування за цей законопроект ближче, ну, можливо, до кінця лютого місяця або на початку березня. Конкретних термінів поки що нема. Але перед тим, як закривати Конгрес на канікули, Майк Джонсон звернувся до Білого дому і запропонував: давайте, мовляв, я зустрінусь з президентом Джозефом Байденом, ми поговоримо про окремі деталі можливого голосування і буде потім ухвалено рішення. В Білому домі відповіли відмовою, але сьогодні Джозеф Байден сказав, що так, я готовий зустрітися з Майком Джонсоном. І це відбулося якось так несподівано. Бо чимало вже відбулося подій в Україні, загалом у світі, які могли б стати каталізатором голосування саме пакету військової допомоги. Ну, до прикладу, Мюнхенська безпекова конференція, де прозвучало дуже багато закликів до республіканців про те, аби ж вони все-таки проголосували. Але республіканцям воно, вибачте, до одного місця. Помер несподівано Навальний, точніше його вбили у в'язниці. На думку Байдена, це також могло б стати таким каталізуючим процесом запуску голосування, але він в цьому не впевнений. Втім, після довгих поневірянь, пошуку компромісів і таке інше, Джозеф Байден все-таки погодився на зустріч з Майком Джонсоном.
І сказав, що, звичайно, я був би радий зустрітися з ним, якщо він має що сказати. Безумовно, він має що сказати. Я вам розповідав уже попередньо, що за моєю оцінкою, швидше за все, Джонсон буде просувати інтереси Трампа, у якого нині величезні проблеми із судовою системою. Йому буквально нещодавно присудили черговий штраф по одній із справ на суму понад 350 мільйонів доларів. Так, він їх може заплатити, але цифра, направду, дуже велика. Також розглядаються справи щодо неможливості чи можливості участі в принципі президентській кампанії. Його навіть можуть там не реєструвати на праймеріз. Він активно з цим судиться. Його підозрюють у державній зраді. Кримінальних справ проти нього дуже багато. І він як завгодно може там хайпувати на цій темі, розповідати, що це політичне переслідування, але він і сам чудово розуміє, що може так статися, що в певний момент його знімуть з виборів. Звичайно, це Байдену не додасть. Але якщо Трамп буде впиратися, то Байден буде готовий піти на крайні мірі. І тому, на моє переконання, має відбутися зустріч Майка Джонсона з Джозефом Байденом, де, швидше за все, будуть обговорювати якісь умови компромісні домовленості Трампа і Байдена про те, що Байден полишив кримінальні справи, переслідування Трампа у судових інстанціях, а Трамп розблокував голосування у Конгресі допомоги для України, Ізраїлю і Тайваню. Звісно, це все виглядає так дуже просто, мовляв, але якщо ви помітили, то процес цей запускався доволі довго. Впродовж багатьох місяців тривала ця перепалка, але для Байдена є дуже серйозна проблема, яку йому треба нині вирішити, це саме міграційна проблема. Міграційна реформа, яку загалом пропонували в законопроекті, вона практично була відхилена відразу, бо вона була зв'язана з військовою допомогою. Окремо проголосували військову допомогу, тому я вбачаю, що якщо будуть якісь домовленості, то будуть голосувати пакет разом. І військова допомога, і міграційна реформа. В той час, поки тривають такі баталії, Трамп продовжує свою виборчу кампанію, він випустив лінійку кросівок, і золотих в тому числі, продає їх на ринку, намагається заробити гроші, себе популяризувати. Ну, зрозуміло, що Трамп вміє медійно працювати, і його рейтинг дуже сильно зростає. А Джозефу Байдену важливо все-таки проголосувати цей документ на тлі, ну, не дуже гарних новин у нас із фронту. Звісно, про це знають і в Сполучених Штатах Америки, аби все-таки зовнішньополітичний кейс у його виборчій кампанії залишився успішним. Я чую чимало думок і міркувань і колег моїх, і політиків, мовляв, для американців там наша війна десь дуже далеко. Неправда. Буквально вчора вийшло соціологічне опитування в Сполучених Штатах Америки, де запитували американців, чи вважаєте ви зовнішньополітичне питання, там говорилося і про Тайвань, і про Ізраїль, і про Україну, національним питанням безпеки, чи взагалі своїм особистим питанням безпеки. Ну, друзі, більшість американців, понад 50%, вважають це і особистим, і національним питанням безпеки. Тому всі ці маніпуляції, мовляв, американцям воно до одного місця, вибачте, що я так вживаю часто сьогодні саме цей фразеологізм, І, окрім того, те, що зовнішньополітичний вектор ніяк не вплине на виборчу кампанію Джозефа Байдена, це неправда. Це дуже суттєво вплине, і Байден чуттєвий до цього питання, бо він проробив чимало роботи у 2022 році із країнами світу, аби їх об'єднати у антипутінську коаліцію в форматі «Рамштайн», і розгубити це до виборів, які відбудуться восени, ну, справа взагалом не дуже правильна і невдячна. Тому я думаю, що він буде докладатися до того, щоб досягнути компромісу із Трампом через Майка Джонсона, тому він оголосив про його зустріч, і законопроект буде проголосований у Конгресі. Але я думаю, що не той, що окремо про фінансову допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, а загалом комплексний законопроект, який передбачає і міграційну реформу, і військову допомогу. Ну, принаймні, за цим буду слідкувати. Тому традиційно запрошую вас підписатися і на мій YouTube канал, і на соціальні мережі, телеграм-канал, посилання в першому коментарі він прикріплений. Поширюйте відео друзям. Очікуємо ракети ATACMS, далекобійні для Криму. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!